Вітаю вас, друзі! Вітаю! 5 хвилин, понеділок, я Олексій Ляшенко. Завершився саміт формули миру. Ну, це щось було таке фурорне. Україна в центрі. Україну бачать, Україну чують, Україні допомагають. Україна – це зараз середина ядра. 80 країн підписали комюніке, 4 міжнародні організації. І хтось почав у нас тут всередині вити, нити, скулити, дрожати, кричати. Ми про це поговоримо. Так от 80 країн, вибачте. Це як це? Це нормально. Це класно. 80 країн підтримали Україну. Коли це було? В якому сторіччі це було? При яких князях, правителях, я не знаю, президентах таке було, де Україну підтримує 80 країн і 4 міжнародні організації. От візьміть всю історію України, будь-яку, такого не було ніколи. А буде ще більше, буде ще краще. Так, не підтримали, не підписали, не те, що не підтримали, якби не підтримали, не підтримували і не розуміли, що ми боремося за волю, за свободу, за свою державу, за своїх дітей, за свій народ. Не за весь. От я зараз, от зараз, знаєте, стаю поганим. Не за весь. Є у нас частина народу, за який треба просто виселяти з України. От і все. Погано, що не підписали Саудівська Аравія, Таїланд, Індія, Мексика, ПАР, Бразилія та Об'єднані Арабські Емірати. Ось ці держави підпишуть. Наступне комюніке, наступне рішення вони підпишуть. Подивитесь, і держав буде більше. Це 100%. Не підписали там ще, здається, Казахстан. Ми розберемо Казахстан, Арменія, Азербайджан. Ну, це бувші радянські республіки, я не хочу на них. Просто вам потрібно знати це. Ми розберемо це, хто з бувших радянських республік не підписав. Хто нам товариш, друг і брат, хтось теж там почне, та ось Арменія, та не треба. Все бумага показує. Ідемо далі, друзі. Там на саміті миру президент же ж брав і ветеранів. Там був Макс Колесніков, і він написав: закінчився саміт миру, намагався донести до світу, що поводження русні з нашими полоненими військовими та цивільними є абсолютно нелюдськими, і що треба тиснути на Росію всіма доступними засобами, щоб повернути всіх додому. Потиснув Саничу руку. Це нормально. Далі пише наш там ветеран, що нам дають сучасні ПВО, танки, технології, скоро будуть літаки, дають гроші. Зеленський збирає весь цивілізований мир, цивілізований світ.
І пропонує свою формулу миру і безпеки. Він пише: я не знаю, чи вийде у нас зараз повернути наші території. Але це точно, друзі, і я з ним згоден, ну 100%, що президент, керівництво, наше командування робить все для того, щоб їх повернути. На жаль, нічого не робили раніше. Хтось пише, Ватикан не став підписувати комюніке. А хто такий Ватикан? Ось тут я скажу, хто такий, якщо там десь хотілося б, щоб підписав. Хто такий Ватикан? Для чого Ватикан буде підписувати? Ой, знаходять все, що завгодно. Знаходять все, що де покусити, де як укусити, де от. А от Росія, друзі, підпишіться на мій YouTube канал. Я зараз поговоримо про Росію, про внутрішніх і про все інше. Підпишіться, поставте вподобайку, дзвоничок. Якщо ви розповсюдите, я буду дуже-дуже-дуже вам вдячний. Якщо буде донат, коментарі, пишіть, як ви думаєте все. Так от Росія дрожить, дрожить, отак, дрожить. Угорщина підписала. Ось це не Ватикан, це цікаво і це нормально. Сербія підписала, підписала. Турція підписала, підписала. Ізраїль підписав, підписав. Ну ось Арменія, да, отказалась. І знаєте, хто ще підписав? Словаччина. Друзі, Словаччина підписала, Фіцо підписав. Отак вони трясуться. Вискакує Пєсков і вже не знає, що казати, і кричить, що никакого срока обозначенных Путиным предложений нет, но ситуация на фронте динамично меняется. Зміниться, зміниться ситуація на фронті. Скоро, скоро зміниться, все буде добре. Нелегитимность же президента нелегитимность же Зеленского, по словам Путина, не препятствие для переговоров Российской Федерации и Киева. Все. Операція нелегімітизація, все закінчилося. Петро Порошенко. Операция нелегимитизация завершилась. Нелегитимный Петро Порошенко. Съезд его не обрав. Не обрав Петра Порошенка. А <laughs> нелегімітизація Зеленського закінчилася. Геращенко, там вся ця братія, хотілося б там щось сказати в початку. Да ладно. Ви відчуйте енергетику. Ви відчуйте енергетику цього саміту. От просто відчуйте. Ви ж українці. Давайте відкладіть червону ікру. Я от до тих, хто підтримує цих ідіотів, ну ці вже не відкладуть ні червону ікру, ні з туалету не встануть, не будуть Вони нічого, їм не потрібна Україна, а ті, хто їх підтримує, ну сядьте. Сядьте, я до них звертаюсь, не до вас, друзі, от до них вони заходять. Подумайте, подумайте головою. 92 країни. Хто це зробив, коли це зробили, як це зробили. І вони кажуть, та це політичне, воно нічого, та воно не так не дасть, а що там політичне, воно все одно все дасть. Пишайтеся своєю державою. Не пишайтеся Зеленським, пишайтеся державою, що держава це змогла. Держава боронить, люди боронять, люди воюють, воюють в тилу, воюють на фронті. Ви нічого не робите, ви бруд, грязь і підлість робите. Не треба, пишайтесь державою, і ваша енергетика перейде далі. Ваша. На зовнішній арені президент з командою вибороли 10 з 10 балів. Тепер все вказує на те, що прийшов час спрямувати зусилля на внутрішню, друзі, ситуацію, на внутрішню. І саме, я думаю, що на внутрішній ситуації зараз піде боротьба. Нас світ підтримав. Да? Україну світ підтримав. Керівництво світ підтримав. Подивимось, дуже сподіваюся, що піде внутрішня... Ой, треба. Ось такі, як Портніков. Світ ігнорує дипломатію Зеленського. Ти про що, ідіот, блін? І тут кажуть, Портніков умний, Портніков розумний, Портніков класний. Який класний? Який класний? Совєтікус, Московікус і більше ніхто. Можливо, якісь там мізки є, але ці мізки направлені на знищення. Ще раз кажу, не Володимира Олександровича Зеленського, не Андрія Єрмака і інших керівників, на знищення української держави направлено. Розумієте? Світ ігнорує дипломатію Зеленського. Ви про що? Ви про що? Сьогодні світ бачить, що справжня дипломатія – це не просто, друзі, поболтать, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Це кроки, які люди роблять, які потрібно робити, щоб виправити ситуацію в світі, яка почала, вона вже йде, вона летіла. І ось тут з'явилися ми, такою, ось таким, да, з Росією, з війною, але з'явилася наша дипломатія, така, яка все змінила, все змінила. Розумієте, і тут вискакує наркоділер Ар'єв, який привіз своїй дочки, щоб та погнала опять машиною бити київлян, давити. І він скакує: підскажіть, будь ласка, хто такий Єрмак, який лідером якої держави він є? Ну, він один з лідерів України, і що? Яким ти ніколи не будеш, Ар'єв. Ніколи Ар'єв не буде ніяким лідером, навіть одного ларька. Тільки, та він навіть в наркобізнесі лідером не буде.
Повискакували, поскакали. Хтось уже взагалі-то читав. Давайте не будемо там Геращенко, цих всіх, знаєте, фріків, про фріків не будемо розмовляти, а вони фріки, реальні фріки. Ось у них є там пахан, бос, Порошенко, з заправленим піджаком в штанях. І от скажіть, хтось читав, щоб цей хетьман з піджаком в штанях десь пишався тим, що зробила Україна? Не Зеленський президент, не Володимир Зеленський, не Єрмак, Україна. Україна зробила. Десь він це писав? Десь ви це чули? Я ні. Ну і ще одне. Марш ЛГБТ, всі балакають, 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 там пишуть, а ти що? Я не розумію, для чого це. Ось і все. Я просто не хочу. Для чого це зараз? Оце Порошенко, оце Геращенко, оце Гончаренко, який там пише про Косово, що Косово підтримала. Дякуємо Косово. Оце Геращенко, Гончаренко, Ар'єву, Портнікову. Оце їхнє. Оце їхнє. Тільки для чого? Не знаю. Ми збираємо на дрони, друзі. Військові просять дрони. Я всім вдячний. Я дякую за донати. Гунько Тетяні Монобанк, Дуб Віталію Монобанк, хтось учора 22-22 Монобанк, Світлані Андрійкові велика подяка, Світлана, величезна вам подяка. Вакар Ірині так написала на дрони. Зараз все буде йти на дрони, тому що так попросили військові. І ми згодились, начебто. Буду нагадувати, Немікіної Галині, Кобзар Станіславу, Новіковій Катерини, Коваленка Інні, Наконечній Ірини також Монобанк, Шляхтич Любові Монобанк, Фроловій Галині, Єрмаковій Ніни і Зарінчук Марина А-Банк. Друзі, я вам дякую, дякую за посилки, дякую те, що ви посилаєте все, все, все потрібне. Я більш розлого про це кажу ввечері. Друзі, підтримуємо наше керівництво, а цим ми будемо підтримувати нашу державу, наших воїнів, наше ЗСУ. ЗСУ, вони не, знаєте, вони бачать, де хто, що і як робить. Не Ар'єв наркоту привіз, а Зеленський привіз снаряди, ракети і так далі. Люди бачать, а пенсії ці звідкиля ми отримуємо всі. Пам'ятайте це. До вечора Україна переможе.